Привіт, мене звати Лена, мені тридцять років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Я вважаю, що це важливо уточнити, тому що там родичі, деякі знайомі старшого віку, вони так, знаєте, тяжко вздихають і такі, ну, нарешті, ну, дочекалися. тридцять років дівчині, а вона лише зараз, лише першу дитину. А, тобто часики не тікали, поїзд нікуди не їхав. І мені мама постійно говорила, що от народиш свою дитину, то зрозумієш. І зараз я можу сказати, що вона була права. Таки дійсно, я народила і багато що зрозуміла, про що буду розповідати в своєму блозі. Цей блог не про материнство, а скоріш про стиль життя з дитиною. Я не буду продавати вам курси, я не експерт, не коуч і не там, не знаю, супермама, котра навчить і вас бути супермамами, хоча б могла, бо в моєї дитини не було коліків і вона гарно спить. Нещодавно я записала відео в Тік-Ток, я його зняла, знаєте, так ситуативно, взагалі не робила на нього жодної ставки, але воно набрало майже мільйон переглядів. Можливо, на момент перегляду цього відео вже буде мільйон. Це був Тік-Ток про виставляння за народження дитини. Значить, я постараюся його процитувати або покажу. Отже, він був про те, що найтупіше, що може зробити чоловік після народження дитини, це піти виставлятися друзям. А тому що твоя дружина тільки народила, їй тяжко, їй боляче, вона не розуміє, що робити з вашим спільним немовлям, а ти таки пішов святкувати. І просто там почалось стільки хейту, я була шокована, що це така болюча тема і для жінок, і для чоловіків. Тому сьогодні я хочу поговорити про таку звичну в нашій культурі традицію виставлятися за дитину і ділитися радістю з ким завгодно, тільки не з мамою своєї дитини. До речі, підписуйтесь на мій YouTube і на мій TikTok, можете сваритись в коментарях і там, і там, або можете написати, що ви зі мною погоджуєтесь. Отже, коментатори в TikTok, вони поділилися на три групи. А перша група – це були ображені чоловіки, котрі мені м- писали, ну я навіть не буду це цитувати, може потім там десь проглянемо, а, ну, про те, що я кончена, що я тупа, що мій чоловік підкаблучник, тому що як я могла посягнути на святе випити за народження своєї дитини. А інші коментарі були від жінок, котрі писали, ну подумаєш, а що тут такого? Ну, насправді є такого, я далі про це розповім, і мені здається, що так писали ті жінки, котрі точно знали, що він сто відсотків піде виставлятися. Ну, бо ти ж не змусиш його цього не робити, тому легше це прийняти. Але найбільша кількість коментарів була про те, що нарешті про це хтось говорить, мені було дуже боляче, коли мій так зробив, давайте цю традицію змінювати, і я дуже вдячна моєму чоловікові, що він цього не робив. Я спробую коротко пояснити, що з цією традицією не ок. Ну, подумаєш, ну пішов, ну випив, ну всі так роблять, але чому так робити не варто? Отже, що відчуває жінка, котра тільки народила? Я повторюсь, що я три місяці тому народила дитину, і в мене ще дуже свіжі ці спогади. Ти відчуваєш щастя, біль, відчай, тобі боляче фізично, тобі страшно морально, бо ти не розумієш, що робити з дитиною. Тобі хочеться лежати, відпочивати, але ти маєш уже про неї дбати.
Тобто тобі таке, знаєте, таке комбо і морально, і фізично, ти просто, ну, така розчавлена, але ти при цьому маєш бути щаслива, бо в тебе народилася дитина. І в такі моменти тобі хочеться, щоб чоловік приділяв тобі тисячу відсотків своєї уваги. От просто тисячу. Навіть якщо він не може бути з тобою в пологовому з певних причин, щоб він був на зв'язку, щоб він тобі писав приємні смс, телефонував, коли тобі це потрібно, підтримав, якщо ти раптом там запанікуєш, чи захочеш поплакати, чи там поділитися своїми хвилюваннями. І це набагато краще зробить чоловік в тверезому розумі, <laughs> ну, як би це зараз не звучало, тому що жодне виставляння за дитину не закінчувалось однією там рюмкою. Ну, правда, давайте не обманюватись. І якщо чоловік дасть тобі тисячу відсотків ось цієї уваги на перших порах, це набагато покращить ваше батьківство, це знизить рівень е, післяпологової депресії у жінки, і вам буде класно, тому що ви разом, ви поруч і ви разом дбаєте один про одного та про вашу дитину. Наступний пункт – це те, що ну, ніхто не випиває п'ятдесят грам, я про це вже говорила. А, і п'яний чоловік – це дуже небезпечно в тій ситуації, коли жінка лише народила. Він може сказати якусь дурню, зробити якусь дурню. Він може не зреагувати, якщо раптом у жінки будуть ускладнення здоров'я або там щось трапиться з дитиною. А, то чи варті ці ризики а, ось цього такого виставляння, щоб там затьмарювати собі розум? Звісно, ходять такі анекдоти, як там він приходив під пологовий, як він кричав там дякую за сина чи дякую за доньку. Але ну це не смішно, це сумно. Тому що п'яний кричачий чоловік під пологовим, ну, давайте так не робити. А, тому я отак підсумую, що ці випивання, вони ніколи не обмежуються однією рюмкою, і це дуже великі ризики. Якщо з вашою дружиною чи дитиною щось буде не так в перші дні після пологів, ну ви собі цього не пробачите. Третій пункт – це те, що це спільне свято сім'ї. Тому дуже круто відсвяткувати народження дитини а, з безпосередніми учасниками процесу народження дитини, тобто вдвох. Почекати там, коли мамі дитини теж буде до цього святкування, влаштувати там невеличкий, ну як це сказати, там святкову вечерю і розділити цю радість між собою. А далі, коли вам обом уже буде комфортно, ви вже звикнете до того, що в вашому домі живе дитина, тоді, звісно, можна влаштувати невеличку там вечірку для друзів чи відсвяткувати з колегами. Але ну, треба трошечки почекати, щоб жінка прийшла в тонус, зрозуміла, що відбулося, почала краще себе почувати фізично, щоб дитина адаптувалася. Ну, бо ви ж розумієте, що в дітей теж бувають після пологів там жовтушки, там ще якісь розлади, ну і так далі. Тому, якщо вже ну дуже хочеться, просто можна це відкласти. І хочу уточнити ще такий момент, що чи кожен чоловік, що виставляється за народження дитини, він поганий? Ну, звісно, ні. Він може бути прекрасним татом, прекрасним чоловіком, він може любити вас і щиро чекати цю дитину, але він так зробить, тому що просто так прийнято. Ну, отак от від батька до сина воно йде. І Ні ви, ні він просто в моменті не подумаєте, що а може так робити не треба, а може і буде боляче, а може і буде тяжко, а може це ризиковано, а може я не хочу бути п'яним в ті дні, коли моя дружина і моє маленьке немовля ще в лікарні там, або тільки приїхали додому. Тому я в жодному випадку не говорю, що там, ах, ви такі чоловіки, як ви можете. Просто є дурна традиція, і щоб її міняти, ми маємо про неї говорити. Ви можете сказати, а якщо жінка скаже, та піди випий. Я вам на то відповім, що вона так скаже, тому що розуміє, що ви і так підете. Ну, або для того, щоб бути хорошою. Ну, от є у нас у жінок така якась штука, ми хочемо бути для вас хорошими. Знаєте, не той, що там, там пиляє мозок, чи там щось там забороняє. Ну, я не розумію, як дорослому чоловіку можна щось заборонити, але суть, я думаю, ясна. А, тобто, і якщо ви жінці, котра говорить, що та піди випий, скажете, ні, я не хочу, я хочу ці дні провести з тобою разом, повірте, ви отримаєте саму вдячну, саму люблячу дружину, ну реально до кінця там ваших днів. Бо цей момент після народження дитини, він дуже тяжкий, травматичний, хоча і щасливий. І зараз я хочу зачитати деякі коментарі, що мене ну, або вразили, або здивували, і відповісти коментаторам тут. Отже, Віт пише, це було в дев'яностих роках, в наших реаліях чоловік хоботиться до народження та після ще більше. Це було б круто, якби ви були праві, але почитайте коментарі далі, де мене поливають брудом за те, що я, повторюсь, посягнула на святе, як я взагалі могла. Раджу вибирати, від кого народжувати, пише Анастасія. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що відповідальність перекладається знов-таки на жінку. Що це не чоловік винен, що він пішов, напився, коли народилось немовля, а ти винна, бо ти його обрала. Ну, давайте так не робити. Кожна доросла людина відповідає за свої вчинки. Мій колишній хлопець говорив, ну так всі роблять. Ну, жінка народила, а мені що робити? Сидіти біля неї. Ну, по-перше, не біля неї, а біля своєї дитини. Це ж круто бачити народження дитини від перших хвилин до, там, не знаю, перших днів, місяців і так далі. А там буде чим зайнятися. Дитину можна колихати, дружині можна готувати чай, можна дати їй поспати і все час зайнятися дитиною. Тому, дійсно, в пологовому дуже багато справ і для чоловіків. Ліна пише, а в мене з партнером умова під час пологів бути разом і до, і під час, і після. Інакше я не народжую. Я з вами погоджуюсь, це адекватно, коли ти народила вашу спільну дитину, хотіти, щоб партнер був з тобою поруч. І давайте на це подивимося з іншого боку. Тобто пологовий будинок – це лікарня. І навіть якщо пологи пройшли без ускладнень, це серйозна травма для жіночого організму. А якщо це був кесарський розтин, ну це операція. Тобто ваша дружина пережила операцію, ну невже є настрій, щоб в цей період щось святкувати з іншими людьми? Марик пише, головне, щоб не в борделі. Шановний Марик, ми ж обговорюємо чоловіків, а не долбойобів.
А Анна, вона взагалі викликала суперхейт. Отже, вона пише: мого чоловіка на роботі привітали з народженням сина і подарували гроші. А він купив тортик та сік, і так вони й відсвяткували. І Анна, на мій погляд, ваш чоловік дійсно поділився радістю. Бо коли я пропонувала коментаторам, що купіть торт, якщо ваша мета поділитися радістю, коментатори просто, мені здавалося, вони через екран мене заплюють, бо хто ж це ділиться радістю за кавою. Так зробив мій дідусь, і коли він помер, бабуся розповідала, як їй було тяжко, що вона лежала в тяжкому стані, і він цей час святкував. Були коментарі, що мій колишній добу виставлявся, добре, що хоч з пологового забрав, і в цих коментарях дуже багато болю. І навіть якщо жінка побоїться сказати, що їй від цього буде боляче, просто зайдіть в мій Тік-Ток, я туди залишу посилання, просто почитайте і зрозумійте, який це неприємний відбиток залишає. Але що мене дуже потішило, це коментарі, що мій чоловік був зі мною на пологах, і після пологів три дні жив в лікарні зі мною, я спала, а він займався сином, бавився, допомагав мені, бо мені було дуже тяжко ходити. Таких коментарів дійсно багато, тобто тенденція в цілому змінюється. Але щоб вона змінилась докорінно, і в нас була нова така культура сімейних взаємовідносин і культура дітонародження, ну таке якесь, знаєте, слово дітонародження, то ми маємо про це говорити, обговорювати, і всі будемо щасливі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до виставляння за дитину, чи це все-таки нормальна традиція і я придираюся, чи це все-таки традиція, котра має піти вслід за російським кораблем.